Вітаю усіх, хто знаходиться разом з нами. У цей час ми знову, як завжди, вивчаємо Боже Слово. Наша тема сьогодні буде називатися «Ісус прийде скоро». Більшість християн знають, що Ісус прийде забрати церкву, тобто віруючих в Нього. Тож, друзі, чи достатньо просто знати, що Ісус повернеться? І чи це є дійсно наше бажання, щоб Він повернувся чимнайшвидше? Відповідають слова молитви «Нехай прийде царство Твоє» бажанням нашого серця? Але хтось може сказати, хіба це важливо, бажаємо ми цього чи ні? Ісус прийде незалежно від нашого бажання. Так, дорогі друзі, це правда. У Господа є визначений час для цього. Та яке наше відношення до цього, наскільки ми готовимося до Його приходу і взагалі, чи ми це робимо? Наша готовність або бажання скорішого приходу Христа, можна так сказати, охарактеризовує наше положення як християн щодо Господа Ісуса. Пригадуєте слова Ісуса Христа щодо Його приходу в останньому розділі об'явлення Івана Богослова? Ісус обіцяв тим, хто очікує Його: «Ото незабаром приходжу». І знову, ось я скоро прийду. І ще, так, незабаром прийду. Ісус вигукує, що не просто приходить, а приходить скоро, швидко. Господа прихід неминучий, для нас невідомий, це рік і день. Але відбудеться незабаром і швидко, так обіцяв наш Господь Ісус Христос. На сторінках Біблії записані ці слова, бо Ісус хотів, щоб ми чекали, очікували Його приходу. Пильнували, як цей вартовий на вежі очікує ранку, примружуючи свої очі, вдивляється, коли сонце буде сходити.
Так Ісус хотів, щоб Його послідовники не задрімали під впливом життєвих стихій, але були готові до Його повернення. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Ми читаємо у Євангелії Марка, як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому увечері, чи опівночі, чи як півні заспівають, чи ранком, щоб нас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що я вам кажу, то всім я кажу, говорив Ісус, пильнуйте. Христос Ісус очікує від християн пильності, бо Він повернеться скоро, незабаром Він прийде. І його прихід буде несподіваний. А коли це буде? Хтось запитає. Вже 2000 років пройшло. Це ви називаєте швидко? Як ми можемо вірити такій обіцянці? А ось як псалмопівець навчає Ізраїль про Творця. Бо в очах твоїх, він говорить про Творця, 1000 літ, немов день той вчорашній, який проминув, і як сторожа нічна. А апостол Петро каже нам не забувати про цей факт, що в Господа один день, як 1000 років, а 1000 років, як один день. Покоління людей прийшли і відійшли в минуле. Це як одна ніч, один день. Боже Слово говорить, не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають це за барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Ми бачимо з цього уривку Божого Слова, що Господь робить це цілеспрямовано. Його ціль – чекати, поки остання, можна так сказати, вівця або грішник прийде.
і покається, буде у числі інших, які навернулися перед тим. І потім він повернеться. Його повернення буде дуже швидким. І тоді, коли більшість не буде його очікувати, як і в останні дні Содому та Гомори, ми читаємо у Старому Заповіті, або в останній ранок перед потопом, було багато планувань в людей. Весілля, будування, купування, продавали, і це все стало марним. Друзі, чи не схоже буде перед Господнім приходом? Так, все буде на зразок того, що було. Футбольні ігри, відпустки, подорожі і інше стануть марними. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, говорив Христос, перший і останній, початок і кінець. Друзі, люди пожнуть те, що посіяли. Дорогі християни, наш Господь прийде швидко. Хіба це не радує нас? Адже це говорить про любов нашого Спасителя до нас, бо Він хоче, щоб ми були готові зустріти Його і бути з Ним. Погляньте в об'явлення як наречена, тобто церква, це віруючі люди гучно викрикують: «Прийди, прийди». І Господь запевняє християн: так, незабаром прийду. Це його обіцянка, і він не затримується і не зволікає ні хвилини. Друзі, дорогі друзі, цей світ не наш дім, це не наша стихія. Теперішній світ пройде як сон, а наше життя як пар, що з'явилося на малу хвильку і зникає. І прийде цей день, коли, як пророк Ісая писав, смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог з обличчя усякого. І ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. І скажуть в той день: це наш Господь, або це наш Бог, що на нього ми мали надію. І Він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію. Тішмося ж ми та радіймо спасінням Його. Остання книга Біблії, Об'явлення, 22 розділ говорить: так, незабаром прийду.
І хай буде наша відповідь, як записано у Слові Божому. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. На цьому все. Будьте з Богом, дорогі мої.